Добрий день на каналі Алхімічна Лабораторія. Цього разу відповідь буде мати дві частини. В першій я виставлю свою думку про фото аури, а в другій вже буду відповідати на запитання. Запорошена аура. Я зробила фотографію своєї аури, і інтерпретатор, який був чудовим, згадав щось про те, що потрібно очистити пил, а потім розмова пішла в інше русло. Хтось може пояснити, що це за пил, як його очистити і що з цим робити? Дякую. Можна знайти дуже багато різних місць, де вам будуть пропонувати зробити фотографію аури. Це будуть і всілякі торгівельні центри, і розважальні місця. Також дуже багато пропозицій можна знайти і в інтернеті. Їх рекламні матеріали мають дуже красиві фотографії, де дуже барвисті блискавки бігають навколо людини, навколо її рук або навколо якихось тварин, навколо листя, навколо якихось металічних предметів, навколо будь-чого. Вам запропонують зайти в кабінет, прикласти руки до якогось металічного приладдя, зроблять фотографію або тільки обличчя, або туловище, або навіть повний зріст. Потім покажуть аналіз на комп'ютері і роздрукують дуже яскраві фотографії, які ви зможете зібрати з собою додому або показати потім своїм друзям, розповісти або про якісь проблеми, які були знайдені під час цього аналізу, або розповісти, як вас нахвалював аналізатор і що у вашій енергетиці все значно краще, ніж у звичайної людини. І якщо ви запитаєте, а що взагалі коїться і як воно працює, то в більшості випадків вам будуть розповідати щось про Кірліан ефект. Що таке Кірліан ефект? Це коронні розряди, які створюються навколо об'єктів, якщо прикласти до них дуже високочастотну напругу. Це може спостерігати і навколо живих об'єктів, та й неживих. І воно просто виглядає чудово.
Але коли ми кажемо про зйомки аури, нічого з цього не коїться. Єдине, що вас просять робити, це прикласти долоні до якихось сенсорів. І це може бути одна долоня або дві долоні, залежно від моделі. Багато років тому в Криму був схожий апарат, де можна було кинути кілька монеток, прикласти долоні, і апарат вам казав, у вас сильна аура, у вас слабка аура. І єдина річ, що він встановлював, це сила току, яка проходить між електричними сенсорами, до яких ви прикладаєте руку. Якщо у вас рука була волога, то ток був сильніший, якщо рука була суха, ток був слабкіший. Якщо багато вологи в самій долоні, це теж якось впливало на силу тока, але насправді це як генератор якихось случайних чисел. Тобто це навіть одна і та сама людина, якщо вона спробувала взяти кілька аналізів поспіль, ці аналізи показували дуже різні результати. Так само і з фотографією аури. Якщо ви підете в різні місця і зробите фотографії, то ці фотографії покажуть вам зовсім різні результати. Ви не можете повторити одну ту саму фотографію кілька разів поспіль. Це каже про те, що вся ця фотографія – це сон комп'ютера, який вигадує те, що ви бажаєте в ньому побачити, а не дає вам якусь інформацію, яку ви можете використовувати для себе. Тож, якщо казати про моє ставлення до фотографій аури, я не можу радити цього робити. І якщо ви бажаєте просто витратити гроші на якийсь атракціон, то так, можна це робити. Але якщо ви бажаєте зробити фотографію аури і потім використовувати цю фотографію для подальшої роботи над собою, я не можу радити цього робити. Краще звернутися до якоїсь авторитетної людини, яка зможе вам підказати, на що звернути увагу, залежно від вашого особистого стану. Але незважаючи на те, звідки ця інформація про припорошену ауру з'явилася, таке буває. Це означає, що в вашій енергетиці є багато дрібних частинок, які можуть бути або негативною, або нейтральною енергією, які блокують нормальну течію енергії вас. І в цьому випадку треба знайти, на якій частоті ці дрібні частинки знаходяться, настроїтися на джерело чистої енергії тієї самої частоти і використовувати чисту енергію з джерела, аби вимити з вас всі ці дрібні частинки. І повторювати, поки ваша енергія знову не буде чистою.
Мені цікава ваша думка щодо фотографій аури. Чи ви робили ці фото і чи показують вони те, що є насправді, або це була якась цілком рандомна фотографія, яка не мала ніякого відношення до вас або ваших практик. Чи робили ви кілька фотографій поспіль і що вони показували? Поділіться своїми думками.